Літа, на початку осені і до кінця можна бачити отакі на кленах такі точки, їх дуже багато. Це чорна плямистість. Вона виникає за рахунок одного гриба, який якраз є аскомікотовим. Він паразитує чисто на клені. Якби, і воно дуже красиво і показує і імунну відповідь рослини, як вона питається з нею боротися. Бачите, така жовта окантовка — це та частина листка, яка хоче, щоб болячка не розпространялася, таким образом відмирає, відмирають, відмирають клітини. І воно потім зривається, спори розлітаються і потім визиває раннє падіння клена. Так як клен сам по собі інвазивний вид, про це ніхто ніколи не піклується, бо воно не сильно заважає жити. Але що маємо, то маємо.